Це може бути серіал про двигун на Ford Scorpio. Всіх вітаю! Як і обіцяв, сьогодні вечір, неділя і перша серія про капітальний ремонт або буде заміна двигуна на моєму автомобілі Ford Scorpio. Приємного перегляду! Капіталку на моєму двигуну робили десь чотири роки назад. За, за цей час я наїздив п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Це сталося не раптово, я замітив ще десь після двох років по звуку стартера. Раніше вона заводилась чи-чи-чи-чи-чи, а потім почала заводитись чи-чи-чи, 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 начебто десь пропуск компресії в одному циліндрі. Рік назад дуже сильно почали перти картерні гази, дуже сильно почала диміти в картер, випльовувати масло в колектор. Потім я трубочку, як рекомендував Ярик, опустив вниз, і з тої трубочки дуже сильно диміло, масло випльовувало, перло зі всіх щелей. Останній час мені чотирьохлітрової каністри масла хватало, не хватало навіть на двадцять кілометрів. Масло просто текло з двигуна. А потім раптово затроїв двигун і перестав запускатися. Цікаво почути думку спеціаліста. От на двигуні є слідуючі дефекти. Лопнуте кільце, прогар прокладки і знос. Ну, естественний знос. Мені більше всього цікавить, Сань, чому лопнуло кільце? Як це могло трапитись?
Ваня, а коли тобі порекомендували е, вивести м, сапуна на вулицю?
Коли поперли картерні гази, дуже...
Ну, я, пон, я поняв, чи через який проміжуток е, времени поперло?
Рік назад, рік назад було.
Рік?
Прошлою зимою.
Ага.
Прошлою зимою я замітив, що в мене машина пропадала на трасі, почала пропадати тяга. Я доїхав, оказалося, що свічки дуже сильно закидані масляним нагаром. Такі геть прямо нарости. І виявляється, що викидувало масло в циліндри через вентиляцію картера.
Масло вона їсти почала і картерні гази перти, і за того, що лопнуло кольця, воно Мгм. В циліндрі дуже глибокий задір, з самого верху до низу зробив канал такий. Це ж- Це вже навіть не задір, це вже да, канал, який пускав картерні гази.
Є задіри.
Задіри?
Да, щас.
Задір дуже сильний. Ну ладно, дивіться, проїхав цей двигатель після капіталки п'ятдесят шість тисяч. Ну тут така ступенька. Ну Саня каже, що тут блок не точився. Ну не може бути за п'ятдесят шість така вироботка, серйозно. Не може бути така сильна. І тут ступенька є.
Ти їздив в основному на двох циліндрах.
На двох, да. Так воно. Так воно і було, да?
Зжаття не було на третьому і другому.
Не тянуло вообще.
Звісно, на двох циліндрах.
Я пам'ятаю, що тоді рік назад, як оце почала в мене вона троїти, пропало зажигання із-за того, що закидала свічки.
Перший
Попросив Ярика заміряти компресію, він каже, щось в третьому циліндрі. Оце ж і задір довгий якраз і в третьому циліндрі.
Ну так, да, можна припустити, що кольце лопнуло, коли прогоріла прокладка е- між другим і третім циліндром. Там слегка пішли гази, циліндр на циліндр почав перепускати. Можливо, за цього лопнуло і кольце, і погано запускався, і тяга пропала. Не будемо грішити, що некоректно собраний мотор. Тут тільки напрашується тільки одне, що плоскость блока ніхто не провіряв, а якщо провіряли, то забили. І плоскость головки ніхто не шліфував, не розтачував, тому що как бы посчитали ненужним, тому що Г Б Ц, голова циліндру в тебе чугунна, вона менее склонна до прогибів. Но опять же, все равно э, чугун круте.
Саня розібрав двигун, помив його, все почистив, завезли до токаря. Токар все перемірив, зробив висновок, що потрібно робити все.
Клапан прикасається і делає герметизацію в циліндрі. Сьоділ уже не було. Е, выработка по циліндру дуже сумасшедша. Тобто точить блок, тобто міняти сёдла, распредвал, тому що там трошки износ.
Да, за, за розпредвал я знаю, тоді ще Ярик попереджував, буде на деяких оборотах підстукувати розпредвал. Е, там треба було ще раз вести в Білу Церкву з попільні головку, завтулювати розпредвал. Ну, я согласився, вже з цим звуком трошки поїжджу. Да, розпредвал треба теж завтулювати. По вкладишах там
Сёдла міняти. По вкладишам, ну там тільки коленвала, там є невеличкі задіри на коленвалі, ну опять же, його можна проточити.
шліфовку.
В тебе вже стояли ремонтні нуль двадцять п'ять, можна його ще точити, там нуль п'ятдесят свободно, дозволяють вкладиші.
Запчасті є, але запчасті дуже великі кошти коштують, тому що у нас долар не стоїть на місці.
Да, по грошах, по запчастях. Дуже дорогий ремонт. Ну, ремонт двигуна приблизно як коштує сама машина. От, е, тисячу доларів плюс.
От тисячі, от тисячі, да.
Да.
І до двох, ну це вже гуляй, вже ставляй все саме хороші запчасті.
Таких великих грошей. Для мене це дуже великі гроші зараз вкинути в ремонт двигуна. І я почав шукати варіант взяти
Докаточний мотор.
докаточний, да, робочий двигун в нормальному стані, на якому ще можна поїздити. Е, і Форда залишити в спокої тільки на змагання по автозвуку. Хто на мене підписаний, знаєте, що в мене машина заточена під автозвук, кузов зроблений під автозвук, вся електрика, все там для цього. І зали... просто на ньому не їздити, не викатувати ресурс двигуна, а чесно на змагання, щоб покрутити музику, позмагатися, зайняти якісь місця. Сьогодні двадцять четверте грудня, субота, десять годин ранку. А рівно тиждень назад ми радісно цей двигун везли в майстерню. Ось так він тут поміщається. В нього такий поддон, що якраз в Таврію на місце переднього сидіння він ідеально, без всякого кріплення додаткового їде. Як ми виїжджали під цю горку, записували навіть відео в тікток. <laughs> Саня ззаду записував, дивіться.
Купили Вані мотора, загрузилися всі в Таврію і пішли під горку. Пішов,
Так є же ж горка, взяли горку, взяли мотора, взяли горку. Таврія машина. Таврія їде. Да, це Иван Сайченко. Я у вас недавно двигатель купляв, ви, наверное, мені не той двигатель продали. І я повирізав всі телефонні розмови, всі ці моменти з поверненням двигуна. Можу показати вам дефекти, які ми побачили вже в майстерні, провевши ендоскопію. Дуже сильно побиті поршня, є задір. Як нам говорили, стукає рокер. Рокера дефектного ми не знайшли. Не переймайтеся, все добре, двигун повернули.
Опа, став. На лижі. Да, на лижню. Вилазь.
В минулому випуску я старався, чесно, старався не показувати, як мені зараз важко виживати, але <laughs>
Знайшлися ті люди, які це помітили.
помітили пацани, да, і вирішили все-таки фінансово мене підтримати. Пацани, я зачитаю ваші імена. Значить, Рогожа Євгеній зачислив мені вчора двісті гривень. Е, призначення платежа не написав нічого. Сердюченко Андрій, триста п'ятдесят гривень. В призначенні теж нічого не вказав. І тільки що от монтую відео, Буцик Володимир зачисляє сто гривень. Так, читаємо призначення. Переказ коштів теж немає. Пацани, пишіть в призначенні, я зачитаю в ефірі, що ви хотіли сказати.
Я тобі взагалі кажу, проведи прямий ефір, спілкуйся почаще зі своїми пацанами, вони тебе реально круті.
Я...
Вони хочуть, щоб тебе бачити почаще. Просто вийди в ефір, пообщайся, як діла в кого, як в кого жизнь. І, ну, і так далі. Просто реально вони тебе реально красавчики. От я зі своїми реально підписчиками постійно общаюсь. Вони мене люблять, теж підтримують. І я тобі теж раджу так робити.
Аня каже, запустити стрім. Ну, я не знаю, пишіть в коментарях. Якщо буде багато в коментарях е- зробити стрім, зроблю обов'язково.
Вона на мене вже стоїть з прошлої зими, я вже її не трогав, не їздив на ній.
Масла він багато кушав, димів, сильно чи торохкотів.
Ну це вже ні, робив він так, скажімо, на, на свій вік нормально.
Це ми телефонували по приватному оголошенню. Зараз подивимося.
Ваше место назначения находится справа.
Приїхали подивитися ще один двигун. Я не встиг відео записати. Ну, подивились, двигун не вимитий, що добре видно, де масло підтікає, не підтікає. Але немає акумулятора, немає бензину. Ми з собою, звичайно, нічого не брали, так як їхали вертати попередній двигун. Попросили записати нам відео. Завтра власник запише. Завтра неділя в нас, да? Завтра власник запише відео, ми послухаємо, є дим, нема диму, чи стукає він, чи не стукає, і будемо приймати рішення, їхати за ним, забирати чи ні. Ну, продовження вже в наступних серіях. До речі, Саня, моторист, займається зараз моїм двигуном. Він просуває свою роботу в Тіктоці. Посилання на його канал.
Ну як, чуть-чуть. Чуть-чуть. <laughs>
Чуть-чуть. Мій Форд засвітився, там такий неприємний момент був. <laughs> Трошки мене постидив Саня на своєму каналі. Посилання на його Тікток буде в описі. Якщо цікаво про життя, про двигуни, переходьте та підписуйтесь. Спасибі, що дивитесь. Пока, до зустрічі в нових серіях.